Запаси газу в українських підземних сховищах перевищили показники минулого року. Профільне видання «Експро» зазначає, що від початку підготовки до зими до сховищ закачано майже шість і сім мільярдів кубометрів газу. Втім, через масовані обстріли цього року Україна втратила близько половини видобутку.
З нами зараз Михайло СВИЩО, це експерт газового ринку. Будемо розбиратись у, ну, у цій, направду, хорошій новині, що ми збільшили запаси газу. Пан Михайло, вітаємо вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Доброго вечора.
Можете роз'яснити, за рахунок чого вдалося запаси збільшити? Ми раніше, ніж минулого разу, почали закачку? Чи причина в іншому?
Насправді ми почали закачку навіть пізніше, ніж минулого року, і це було пов'язано з тими масованими обстрілами, про які ви згадували, внаслідок яких було пошкоджено в тому числі газовидобувні об'єкти України. Але е, активне закачування природного газу цього року дозволило нам вже е, досягти тих рівнів, які в нас є зараз. Це понад дванадцять мільярдів кубометрів газу в сховищах, і дійсно це вперше з початку року перевищило минулорічні значення. Е, Україна активно закачувала газ цього року, і якщо на початку сезону закачування у нас розрив з минулим роком складав три мільярди кубометрів або тридцять п'ять відсотків, то зараз ми вперше вийшли на плюс. Цього вдалося досягти передусім за рахунок імпорту. Звичайно, з безпекових питань всі фактори розкривати не варто, але найголовніший фактор, який, на мою думку, дозволив нам повністю нівелювати цей розрив, це саме активний імпорт природного газу.
А от, до речі, хто імпортує газ? Тому що це важливо, наскільки в нас змінюються ось ці ринки імпорту, тому що тут війна теж внесла свої корективи.
Дійсно, і повністю погоджуюсь, у нас минулі роки у нас імпорт був мінімальний, якраз через те, що український ринок внаслідок війни трохи ізолювався. Але зараз цього року ми бачимо суттєве зростання імпорту. Більшу частину, майже весь природний газ імпортує саме державна компанія «Нафтогаз України». І це пов'язано з тим, що компанія активно готується до зими, накопичуючи, закачуючи цей природний газ до підземних сховищ для того, щоб його потім використовувати впродовж опалювального сезону.
До речі, пане Михайло, стосовно опалювального сезону, а цього газу, який ми закачали, ну і ми так розуміємо, процес продовжується, плюс під час зимового періоду процес закачки буде продовжуватись паралельно з відбором. Оцього блакитного палива вистачить на проходження зими, бо ми ж в нуль теж не можемо його викачувати з підземних сховищ, та, от враховуючи всі ці форс-мажорні обставини.
І блекаути можуть бути. Так.
Так, є певний рівень запасів у сховищах, який не можна відібрати, але накопиченого газу поки що вистачає, і тут головне те, як ми будемо продовжувати ці темпи закачування в ці півтора місяці, скільки в нас залишилося до початку холодів, до початку повноцінного опалювального сезону. Якщо темпи закачування і темпи імпорту природного газу збережуться на цьому рівні, який є зараз, скоріш за все, за тими прогнозами, які ми зараз бачимо, вони збережуться, то Україні вдасться досягти необхідних обсягів газу у підземних сховищах, яких вистачить для проходження зими при різних сценаріях. Звичайно, варто розуміти, що в умовах повномасштабної війни завжди залишаються ризики обстрілів російських, які ми бачили вже неодноразово як минулої зими, та й не лише взимку, в принципі, і влітку. Росія атакує енергетичні об'єкти України, в тому числі газові об'єкти, але е, імпорт впродовж зими і закачування природного газу дозволить покрити, е, створити певний такий запас міцності, який дозволить пройти цей опалювальний сезон навіть в умовах війни. Ми вже довели минулого року, що ми здатні пройти цей, е, проходити зиму в умовах, в складних умовах. Цього року умови, мені здається, будуть трохи кращі, тому що ми накопичимо більше газу в сховищах і будемо імпортувати впродовж зимового періоду, що створить додатковий запас газу, щоб українці були з теплом.
Нехай ці плани нічого і ніхто не зможе порушити. Дякуємо вам, пане Михайло.
Спасибі.
Михайло СВИЩО, експерт газового ринку, був з нами на прямому зв'язку.